Всім привіт, благословеного дня. Поділюсь своїм откровенням, що я прийняв від своїх священиків Станіслава і Юлії Султаненко. Почув для себе, коли зараз іде війна в Україні, коли люди гинуть і люди шукають порятунку. І порятунок — це тільки Ісус Христос. Тому для себе розумію, наскільки важливо з'єднуватись з церквою, з'єднуватись з Божими апостолами. І Бог, Він любить усіх і дає кожного разу шанс на виправлення, на покаяння. Але із-за гордості ми і бачимо, скільки йде війн, скільки йде смертей, тому що люди, вони не хочуть приймати Бога, приймати Боже Слово у своє життя. І тому із-за гордості і відбуваються ці всі жахливі речі. І тому ми зараз і живемо останні часи перед пришестям Ісуса Христа. І тому потрібно приєднатися до церкви, стати частиною живого Бога, бути учнем Ісуса Христа, проповідувати, нести істину у цей світ, бути сіллю для цього світу, нести Євангеліє, щоб люди каялись і відрікалися від всього лихого, а дійсно ставали учнями Ісуса Христа і продовжували справу.